Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Захід викохав Росію. І тепер розбирається в гарантії давати, не давати, солдату поруч стояти, не стояти. Захід, ви викохали Росію. В 94-му році роззброїли Україну, забрали всю зброю у нас, обіцяли нам гарантії. Навіть погрози не має бути написано в меморандумі, що як буде погроза суверенітету, ви всі тут накинетесь і будете допомагати.
Да.
Де ви накинулися? Не допомагали. Далі.
Не зовсім так, безумовно. Це бажано було б, щоб так було написано. На жаль, так не було написано. Але це вже інше питання, я згоден з вами.
2008 рік, Бухарестський саміт.
Трактування.
Бухарестський саміт. Ми подали заявки, у нас комісія Україна-НАТО, ми рухаємося, стандарти змінюємо. Відповідь на ваше питання, хочемо ми бути в західних структурах чи ні. Ми рвемо на собі тельник, як то кажуть, і хочемо бути в європейських структурах. Підходить Бухарестський саміт, треба приймати геополітичне рішення. Якщо ви приймаєте Україну, вам треба розірвати свої економічні контракти з Росією і закрити очі, що не буде сфер впливу, де Росія розглядає колишні Радянські республіки як свою сферу впливу, а Європа свою сферу впливу. Ви трошки почали гратися в європейську інтеграцію, створили ряд структур і начебто тримали як буфер Україну між Росією, але не даючи надію, на порозі тримали Україну і в Європейський Союз, і в НАТО, відмовляючи. У 2008 році війна в Грузії, ви зробили Грузію винуватими, знову у вас Росія не винувата. А чому? Тому що ви разом торгували, ви разом гроші заробляли.
А потім Нордстріми будували. І це така, і це в усі,
А тепер ми розглядаємо... Ні, ну дайте я закінчу.
Просто кому говорите? Ко мне как поляку или мне как европейцу или
Ні, як представнику Заходу.
<laughs> як екс-міністру праці,
Як
Заходу, хорошо.
екс-урядовцю.
представнику Заходу. Я розумію, що він різний, але представник Заходу. Так от, а тепер ви кажете, що ми корумповані, що ми хочемо, не хочемо, різні у нас механізми. Ми хочемо. Але Захід не міг. От він прийняв перше стратегічне рішення в грудні 23-го року. Вперше він відповів на ультиматум Москви, яка сказала, що хоче сферу впливу до лінії 97-го року. І вперше в історії Європейський Союз сказав конкретно: так, ми даємо Україні зелений світло на початок перемовин. Це означає, ніяких сфер впливу у Росії ми не визнаємо. Ми визнаємо Україну як незалежну країну, і вона має право обирати союзи, які вона хоче. Чи в Азії, чи в Європі. Ну, якщо хоче в Європі, будь ласка, хай починає перемовини з Європейським Союзом. 23-й рік, після того, як була війна в Грузії, був захоплений Крим, коли Захід казав: ні-ні-ні, подивіться, як себе вела Меркель, як вела себе Німеччина.
Это я именно об этом на четвертый день войны написал статью «Выиграть войну, не проиграть мир».
А тепер ми гарантії підписуємо на папірцях.
Це правда, справедливості заради
Да, вопрос,
На папірцях
так.
смотрите, минутку, минутку.
підписуємо гарантії.
А сейчас отвечаю как условный представитель Запада.
Можна я для глядачів розкажу, що зараз відбулося?
Да.
Значить, ви бачили змодельовану дискусію, яка, я абсолютно переконана, дуже подібна велася в Вільнюсі. От буквально влітку, коли приїхала наша делегація, приїхав Байден, і я думаю, що говорилися і більш неприємні речі дивлячись одне одному в очі. Ну, от приблизно таке саме і розказали. Що ні?
Просто смотрите.
Пане Вадиме, ні?
Я думаю, що ми, в принципі, треба почути було першу частину, того, що Петр сказав, що насправді ми всі на одній стороні. У нас є різні, може, не знаю, методи досягнути того, що ми хочемо, але, в принципі, ми маємо один одного поважати. Те, що ми накинулись на нього, це не зовсім справедливо, і він
Рятує. Завжди рятує.
Абсолютно несправедливо.
дійсно не є представником, але ми будемо продовжувати, правда?
Так.
Хорошо, я просто, смотрите, вопрос в чем? Когда человек смотрит извне на украинскую государственность, да, видит Украину как жертву метаинституциональной агрессии, потому что, с моей точки зрения, институциональной, да, в 2004 году Украине на организационном уровне была отрезана голова, легальная голова. Просто с этого момента Украина стала в юридическом порядке страной неуправляемой. Стала страной управляемой при помощи метод, которые напоминают мафию, при помощи компромата, при помощи взяток, при помощи...
Петр натякає на зміни в Конституції, коли держава перестала бути президентською, а стала парламентською республікою.
Вот. И это сделал Кучма, который боялся, что придет следующая власть и спросит Пинчуков, Ахметовых: ребята, где деньги за приватизацию?
Коломойських. Ви не думайте, ви на цьому каналі, але тим не менше.
60, да, Коломойского. Нет, я Фирташ и так далее, и так далее.
Дипломат.
Смотрите, 65% экономики, да, за всю историю приватизации Украина получила 10 и там 10,5 миллиарда долларов. С чего за Криворожсталь одну заплатил индус 5 миллиардов. А Криворожсталь составляла 0,4% всего. Короче, все эти деньги, которые были разворованы, да, уничтожены, и, боясь этого, вместе с русскими сделали систему самую плохую на земле. Нету так плохо на юридическом уровне управляемой страны. Неуправляемость является причиной беды. Единственным источником богатства является организация, не труд. Страны, в которых все работают, начиная с детей, заканчивая стариками, это бедные страны. Это тоже не капитал, он кружит по земле, придет.
Краще всіх в колгоспі працював конь, але председателем так і не став.
Конечно, тоже не ноу-хау, не технологии, это можно купить, да? Это производная капитала. Тоже источником богатства не является, я бы сказал, недры. В Нигерии их много, в Японии их вообще нет. Единственным источником богатства является организация. Тот, кто выше организован, в состоянии перебросить собственный кризис на ниже организованного. Тот, кто выше организован, в состоянии отнять у ниже организованного ресурсы. Борьба на земле идет всю историю за одно, за разницу в уровне организации. И у вас есть только две стратегии. Первая – повышать собственный уровень организации. Вторая – плохо организовать того, кого хотите уничтожить. То, что произошло с Украиной, Украина с момента своего возникновения стала жертвой метаинституциональной агрессии со стороны России.